А ви любите їсти? Я дуже. Навіть якщо треба готувати їсти, ходити на закупи і думати, що корисно, що ні. Привіт! Це канал Життя експата. Мене звати Аня, і сьогодні ми з вами підемо на закупи, бо в нас дуже голландський холодильник, як бачите, досить невеликий, це все. І відповідно, ми ходимо на закупи майже щодня. В середньому чек на закупи на щодня на двох людей становить 25 євро. В місяць це виходить 600 євро на двох людей. На одну людину це буде виходити десь 450 євро в місяць, якщо ви їсте абсолютно все, багато овочів, рибу, м'ясо і так далі. Тобто це все включається в цю суму. І якщо вам цікаво подивитися на ціни більш детально, залишайтесь зі мною, ми йдемо в магазин. Пішли? Торбочка в магазин є, масочку в кишеньку поклала і зараз буду йти в магазин для того, щоб купити продуктів і, власне, показати вам, які там продукти є. Будемо ми йти в Альберт Хейн. Чому? Тому що насправді Альберт Хейн – це один з тих магазинів, в якому написано чітко, які де є алергени. І, як на мене, це є дуже класно. Ну, на мене це вже зараз стало <laughs> класно, тому що мені треба дивитися, чи десь є соя, чи нема сої, бо в мене на неї алергія. І, можливо, у вас є якісь такі теж специфічні преференції в їжі, тому прикольно, коли виробники пишуть на своїй продукції алергени, і це написано не маленькими буквами. Там, знаєте, що вгадайте, які алергени у вас є, базуючись на тому, що ми вам напишемо, що там якісь є 450, що це означає, незрозуміло. Отже, йдемо в магазин. Коли ми жили в Амстелвейні, там був цілий комплекс магазинів, різних магазинів, і продовольчих магазинів там було аж три. Це був Lidl, Альберт Хейн і Юмбо. Юмбо, я б сказала, що це насправді найдешевший магазин з тих, в яких ми були поки що. І там досить багато товарів, які теж можна купити. Тобто, якщо говорити фрукти, овочі, якісь крупи, то, напевно, за цим ліпше йти в Lidl чи Jumbo, бо вони там будуть дешевші, ніж в Альберт Хейні. Але ми прийшли до Альберт Хейну, тому пішли.
І ми рухаємося до магазину, де нас зустрічає стійка з яблуками, на якій є знижка. Далі, як бачите, є цілий стелаж з картоплею, бо голландці страшенно люблять картоплю. Картоплю можна купити у пакунок 3 кілограми за 3,50-3,80 євро. Поруч можна побачити цибульку разом з картоплею, що дуже зручно. Далі холодильники з овочами, які є нарізані, запаковані в пластик. Гриби також порізані різні є. Вже суміші овочів нарізані. Є супи, овочі на супи, які вже є готові. І також тут можна побачити, що є також стелажі з морквою. Я люблю моркву. І також тут можна зробити апельсиновий фрешик. Тут є в нас овочі, які продаються такими великими порціями або поштучно, трошки менше пластику, ніж попередньо. І так. Далі є паста, різна паста, навіть паста з цукіні. І ми дивимося на мій улюблений набір для гуакамоле. Тобто це дуже прекрасно. У вас є два авокадо, у вас є перець, цибулька і лайм. Далі ми рухаємося до стійки з салатами. Салати є різні, смачні, і їх просто треба змішати. І ще я вам хочу показати таку штуку, як парфеттіс. Парфеттіс є свіжі, і вони дуже смачні, їх продають в Амстердамі і в всіх решта містах. Дуже смачна річ, гарячі взагалі бомба. А також тут є піца, яка навіть смачно виглядає, і її треба тільки розігріти. Переходимо до риби і м'яса. Риба буде коштувати за 340 грам приблизно від 3,50 до 8 євро, залежить, яку рибу ви берете і чи є на неї знижка, чи нема. І тут є м'ясні нарізки, будуть коштувати від 2 євро до 4-5 максимум. Але йдемо до м'яса. На м'ясо ми будемо дивитися органічне, хороше, подивимося, скільки воно коштує. Отже, ковбаски коштують 3,70, А якщо ми перейдемо до відбивних та фаршу, це буде 3,50, 3,80 також. Як бачите, ціни досить, в принципі, помірні. Стенд для любителів азіатської кухні. Любе голубе різне, багато соусів, багато різних макаронів з рису, не рису, з кукурудзяної крупи. Також є такоси і такі собі рисові чипси. От, давайте подивимося, що в них. Тобто рисові чипси. Поки, бачите, пишуть, які є алергени, що дуже добре, я дуже люблю. На рибу в мене алергії нема, значить ці чіпси мені підходять. Але брати не буду. І також, бачите, є ще соуси, різні соуси, майонези, додатки до салатів і гірчиця. Насправді, вибір вражає. Я знайшла дещо цікаве, це пюре з фруктів, в якому нема цукру, і пишеться, що це біопродукт. Це дуже цікаво, якось я скуштую, бо ціна, я б сказала, смішна, от євро, євро 30. Нарізані сири коштують 4,20, 2 євро. Різні намазки сирні можна зустріти і головне Old Amsterdam. А так сири б я рекомендувала купляти в спеціалізованих магазинах. Знаєте, що ще люблять голландці? Намазувати хліб маслом і посипати його шоколадними крихтами. Як бачите, тут різних шоколадних крихт дуже-дуже багато. І ми підійшли на касу. Зараз будемо розраховуватися. В мене є досить багато цікавих продуктів. Подивимося, що з цього вийде. Отже, ми прийшли. Є пакунок. Давайте розбирати. Так, перше у нас йдуть такі салати. Це салат з руколи та буряка, листя буряка молодого. Це просто салат з руколи. Два салати вони по євро. Далі йде перець. Перець коштував близько 2 євро. Далі в нас йдуть банани. Банани в нас вийшли євро 54.
Рисові макарони. Рисові макарони коштували 2 євро. Далі помідорки. Такі гарні помідорки зі знижкою. Я їх взяла, вони коштують євро 50. Далі м'ята. Бо чомусь голландці страшенно люблять чай з м'ятою, і я пробувала, мені теж подобається. Окей, нічого. Далі я дуже люблю малинку. Тут, бачите, малинка. Малинка коштувала 1,5 євро. Небагато, небагато, це всього за 125 грам. Тобто це таке собі, але я люблю малинку. Шитаки. Шитаки коштували 2 євро. 2,30, здається. От. Далі в нас йдуть 2 лайма. За 2 лайма я заплатила євро 30. Насправді це дуже багато. На базарі можна взяти 3 лайма за 1 євро. Але ми подивилися, що є в Альберт Хейні. От. І ще я взяла 2 батата. Батат вийшов в євро 10. І кокосове масло. Кокосове масло 3,49. От. І також пляшечка оливкової олії. От, власне, це такі закупи в мене були сьогодні. На відео ви бачили, що, можливо, в мене була трошки інша торбочка. Забудьте. Отакі закупи в мене вийшли сьогодні. Виглядає, що мені зараз буде чим пообідати. І дякую, що були зі мною на цьому каналі. Якщо вам сподобався формат цього відео, пишіть про це в коментарях, ставте лайк, шарте з друзями. І взагалі, дякую, що ви тут є, і залишайтесь здорові. Всім па-па, гарного дня і до зустрічі! Бувайте! Ну все, па-па! Лайк, підписка, комент. Лайк, підписка, комент. Шарте з друзями і натискайте дзвіночок. Па-па!